Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт, мої шановні друзі, підписники і просто випадкові гості мого каналу. Мене попросили люди показати куртку, в якій я працюю, North Face. Пам'ятаєте, минулий, ну, декілька відосів тому я працював у дощ, і куртка промокла. Ось до вона. Ось до цей North Face. Ця крута куртка. North Face. Бачите, яка вона, чим вона крута? Чим вона крута? Коли застьобуєш повністю капюшон, він незйомний, він суцільний. Коли повністю капюшон застьобуєш, то в тебе аж до самого носа воно застьобується, і дощ не попадає, не проникає всередину. Бачите, тут є молнія, і ще плюс до всього є ось такі ліпучки, які дуже міцно тримаються все. І вона дуже щільно захищена. Тут є карманчики, які теж закриті ось такою штукою, щоб дощ туди не потрапляв. Всередині, бачите, який матеріальчик, тоненький. В ній не прієш. Це просто бомбезна куртка. Я її купляв, ну, вже багатенько років тому назад. І вона була крута. Вона коштувала тоді трошечки більше, ніж 80 доларів. Але про цей бренд ще ніхто не знав. Ще він не був так розкручений. Це зараз ти на кожному кроці всюди бачиш North Face, North Face, North Face. І відповідно до цієї реклами зросла ціна. А тоді, як я кажу, я купляв її менше ніж за 90 доларів, 80 чимось доларів. Вона офігенно крута куртка була, але, на жаль, роки її вже трошки знищили. І вона вже не тримає дуже сильні дощі. На жаль, вона вже промокає. Я би з радістю купив таку саму за таку саму ціну. А далі я вставлю той кусочок відоса, де ця курточка промокла. А ви поки що підписуйтесь на мій канал. Слава Україні і героям слава! Мирного неба вам над головою. Ось до мене куртка, яка не пропускає воду, North Face. Я купував її років більше 5 років тому. Я дуже пишався нею, що вона крута, вона тримає воду, вона не промокає.
Але бачите? Бачите? Я весь мокрий. Те ж саме з моїми шортами і те ж саме з моїми непромокаємими буцами. Виявляється, не на всяку воду вони розраховані. А ви кажете, що ти там заробляєш бабло, сидячи в траку, нічого не робиш. Ласкаво просимо, приєднуйтесь до нашої компанії. Перечекати цей дощ неможливо, тому що, по-перше, мене чекають клієнти, вже давно чекають, і я спізнююсь. А по-друге, ти ніколи не знаєш, чи цей дощ закінчиться, чи не закінчиться. Він може йти декілька днів. Так що буду передягатися повністю. Щоб ви знали, навіть труси в мене наскрізь мокрі. Так що, малята.